Путіна, ми зараз підходимо до цього. Я згадую Піонтковського, який вже півтора року розповідає по усіх YouTube-платформах, а може більше, що Путін
Та де більше?
Угу.
завтра здохне. Ну, ну послухайте, я, я просто як порівнюю, да, оцю всю.
Так це і Соловей розповідає, розповідає, так. Угу.
Мені от все рівно десь я там його розумію, Піонтковського, що цей день настане.
Угу.
Ну, в будь-якому випадку ми всі смертні, да?
Ну да, так.
Але з іншого боку, таке складається враження, що вони поки що не спиняють, не, не, не збираються це все припиняти, бо десь відновлюють В П К, десь там Мішустін владу перехоплює на себе, десь у нас оці як боротьба оцих нових зет-патріотів, які є, вони хочуть прибрати цю стару ФСБшну еліту і керувати по-новому, давай влупім, ну а чому, чому б і ні, правда? То це ще й більша ескалація. Єдине питання, де ресурс брати людський. Я тут дещо погоджуюсь, бо там з призивом не все так окей складається. Але ніхто відкочувати назад не збирається. Я, відверто кажучи, поки що цього не бачу.
Це насилля має, ну, насилля має вирішитися тільки через насилля.
Режим зберігається.
І Сурков, до речі, коли писав про те, що Росія от неспроможна як кочовики, як імперія кочовиків, зазирнути всередину і займатися вирішенням внутрішніх проблем, потрібно постійно війни, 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 тому що їм, їм просто не цікаво.
Угу.
Розумієте, ми говоримо про інтернет, це все добре, це важливо для нас. Але для людей, які живуть в країні, яка має величезні запаси газу і топить дровами і вугіллям в деяких регіонах, і яким виявлялося, це неважливо, абсолютно, вибачте, їм до фені було, що в мене газ, в мене газ там, отам видобувають, качають, там мільярдери сидять, а мені женуть сюди дрова, вугілля, і все окей, мені класно, я за Путіна, я за війну, давай вперед, окей.
Так.
Так от про що я кажу? Конвертувати, от тут треба захопити їх і бити їхньою зброєю. А те, що Сурков написав, треба застосувати про них. Як це застосувати? А застосувати це можуть тільки ті, хто це розуміє, хто розуміє, що насилля і експансію проти України змістити потрібно на території Росії, створити проблему, яку потім героїчно подолає той, хто і займе владу. І для цього потрібен Пригожин, для цього потрібен Кадиров, для цього потрібен Гіркін, для цього потрібні інші бойовики, які цю проблему створять. І коли вони її створять і підкреслять, і скажуть, що дивіться, будь-яку, неправильно воюємо, не той розвиток, старий дідушка, неважливо, і прийде хтось, хто цю проблему буде внутрішньо вирішувати, і змістить фокус уваги сюди, а під це той, хто прийде, буде домовлятися з Заходом, з американцями, ми припиняємо війну, бо в нас горить, громадянська там і так далі. Угроза гражданської війни. І це, в принципі, те, що вони можуть продати, і те, що дасть їм змістити. Тільки це.